Слава Богу, брати і сестри! Христос народився! Христос народився! Христос народився! Я хочу ділитися Словом Господнім. Читаю всім нам знайомий текст, але хочу бажати сам, і щоб ми всі так, щоб ми слухали, ніби ми перший раз в житті слухаємо, ніколи не чули. Євангелія Матвія, перший розділ, 18 вірш і нижче. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосип, її чоловік, будучи праведним і не бажавши її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось ангел Господній з'явився йому у вісні, кажучи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. Це ж усе сталося, щоби збулося Господнє Слово, сказане через пророка. Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосип вчинив так, як наказав йому ангел Господній, і прийняв свою дружину, і не пізнав її, аж поки вона не народила сина свого, первородженого, і дав йому ім'я Ісус. Слава Богу, брати і сестри! Я не буду зупинятися на прочитаному тексті, але для такої загальної нашої уяви, чи ще раз нагадати для нас усіх оцю картину, як це відбувалося. І вірніше, це якась частина картини про Різдво Ісуса Христа. І вже вчора наша молодь розпочинала, так би сказати, цю тему висвітлювати, оспівувати. Сьогодні ми продовжуємо. І це продовження буде продовжуватися. Ще і дитяче в нас буде зібрання різдвяне. І ми ще певний час будемо нагадувати про це свято, про цю подію.
Хочу, брати і сестри, щоб ми з вами сьогодні трошки подумали більше чи вище, як думають діти про Різдво, як вони собі уявляють. І тому я назвав свою проповідь «Різдво по-дорослому» чи «Різдво для дорослих». Коли ми разом з нашими дітьми, то ми їх розуміємо і хочемо, щоб вони нас розуміли. І це нормально. Знаєте, коли діти розглядають чи то картинку, чи події <clears throat> у фільмі про народження Христа, про ці ясла, там, про ті овечки і так далі, то ті діти самі би хотіли там народитися, правда? Але ми, дорослі, трошки по-іншому дивимося на це. І я саме хочу сказати, що дитячий рівень пізнання Бога – це нормально. Бог знає, як говорити до дітей. Коли ми підростаємо, підростки, і коли ми вже все знаємо, розумієте, також Господь відкриває певні такі сторони, яких ми не знаємо, чи маловідомі вони для нас. Які щасливі ми сьогодні з вами, що у нашій країні воля для проповіді про Різдво. Але не так це було в часи нашого дитинства, нашого школярства, нашої молодості. І порівнюючи, співставляючи це, мені хочеться, щоб ми з вами справді подивилися, як дорослі люди, як зрілі. Апостол Павло пише, що судячи по часу, то ви би вже мали бути вчителями, а іноді вам ще треба давати молоко, як немовлятам. Як часто так буває у нашому вже дорослому житті, що ми поступаємо як діти. Щось не поділили діти між собою, і тільки втручання тата чи мами може все стабілізувати. Як часто нам здається, що отак буде правильно, але це такий наш низький рівень сприйняття чи нашої реакції. І моє бажання, брати і сестри, щоб ми могли з вами сьогодні подивитися на Різдво трошки, так би сказати, зі сторони.
Признаюся вам, в мене була така думка на свою проповідь поставити отут гарний великий глобус. Але я вдома такого не маю, і вже пізно було шукати. Тому ви уявляєте, що тут є глобус нашої планети. І уявляємо собі, що там десь є сонячна система, сонце, яке обігріває Землю, планети сонячної системи і так далі. А де ми з вами знаходимося? На сьогоднішній день є реальність, є можливість поїхати на екскурсію в космос. І це вже відбувається. Люди, які не мають де подіти гроші, то вони платять великі гроші і летять на космічному кораблі в космос. А я заохочую вас, давайте ми нашою уявою полетимо в космос і на якійсь планеті ми зупинимося. Вибачте за мою фантазію, але в мене є ціль, брати і сестри, щоб ми з вами подивилися трошки вище, як дивляться діти. Щоб ми з вами більше усвідомили, що таке Різдво. І я читаю 4 розділ послання до Галатів. Святий апостол Павло писав так, до Галатів 4 і 4 вірш. Коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, який народився від жінки і був під законом, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми одержали усиновлення. У Біблії написано, і ми в нашому житті це спрактикували. Усьому свій час. І прийшов в історії всього Всесвіту, прийшов час, коли мав народитися Син Божий. Брати і сестри, ми всі знаємо з вами, я так сподіваюся, чи вірніше, Василь Григорович казав, мудрі і розумні люди, богослови, поясняють нам, і ми вже погоджуємося або ж ні. Я погоджуюсь. Найбільше диво, чудо, яке відбувається на землі, це коли грішник кається перед Богом. Це більше чудо, брати і сестри, ніж було б оздоровлення від невиліковної хвороби.
Покаяння грішної людини і усвідомлення, що Христос є її Спаситель, це більше диво, якби хтось із мертвих встав. Так трактує Біблія. Але найбільше диво у Всесвіті, ми на іншій планеті, розумієте? Найбільше диво у Всесвіті, що Бог ввійшов в тіло людини на землю. І я колись сказав, на мою думку, чи для мене, слово «Різдво» по відношенню до Ісуса Христа, воно якесь є скупе, бідне. А от слово «боговтілення» – це щось величніше, це щось таке таємниче. Бог ввійшов в тіло людини і народився навіть, пробачте, не так, як люди народжуються. Вірніше, не в такому місті, як люди народжують дітей. Боговтілення, Бог втілився в тіло людини – це найбільше диво в усьому Всесвіті. Ми з вами, ну, хто більше, хто менше, ми не можемо осягнути, ми не можемо збагнути Всесвіт. Скільки є там сузір'їв, скільки є там систем і так далі. Ми не знаємо. Для нас це залишається таємницею. Але, як Василь Григорович згадував, <clears throat> мені це доводилося, думаю, вам доводилося в певну пору року, в певні моменти вечора чи ночі спостерігати за зорями. І як було сказано братом Яцюком, він це створив. Брати і сестри, я не знаю, якщо би мені повернути життя, чи дали ще один раз життя почати, може, я був би космонавтом, не знаю. Але я маю одне життя, тому вже космонавтом не буду. Залишається тільки вірити і вірою сприймати, брати і сестри, який наш Бог. І усвідомлювати це, брати і сестри, це є так важливо.
У першому розділі святого апостола Павла до Єфесян є написані такі слова. От послухайте, як звертався апостол Павло до Єфесян. Перший розділ з третього вірша. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі, оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу. Будьмо розумними і мудрими. Оскільки Він вибрав нас у ньому, в Ісусі Христі, раніше від створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа, згідно з уподобанням своєї волі. Для мене важко це збагнути, усвідомити, але я погоджуюся і вірою сприймаю, що це так. Він, Отець, вибрав нас з вами через Ісуса Христа ще перед створенням світу. Є над чим подумати, правда? <clears throat> Брати і сестри, дивлячись зі сторони, як на небі, скажімо так, проходила така нарада, як небо вирішило, на планеті Земля живуть люди, Богом створені, Бог дав всі умови для життя. Але люди гинуть в гріху. І знаєте що? Бог на небі розчарувався і пожалів. Бо зло, в якому люди жили, як зло опанувало людину, Бог пожалів, що створив людину. І ви пам'ятаєте, і він знищив потопом майже всіх людей.
Я не знаю, як це все пояснити, як це усвідомлювати, але коли це співставити, оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу. Тобто у Бога, скажімо так, був спроєктований план, як буде створене життя на землі, як буде створена людина, як будуть розвиватися події на землі. Бог це знав. І на сьогоднішній день історія на землі людства, вона продовжується. Я не знаю, як на сьогодні, але років 15 назад я читав таку статистику, що на планеті Земля кожен день відбувається мінімум 50 воєн, війнів, де люди між собою воюють, нищать одні одних. Я не знаю, скільки сьогодні, але, брати і сестри, я хочу сказати, що Бог знає. І мені хочеться щиро, щоб ми дивилися на Різдво, щоб ми дивилися на наше життя, щоб ми дивилися на наші будні, на наші свята, щоб ми дивилися як дорослі. Ми читаємо у пророка Ісаїї, є одне пророцтво, яке написане, богослови кажуть, що приблизно 700 років до Різдва Христового. Ми вже з вами 2023 рік, 24-й, а це ще 700 років до Різдва. Ще за 700 років до Різдва з неба Бог давав пророцтво для Ісаїї, для других мужів, які шукали і знали Бога. І оце пророцтво, воно було дане для людей на землю. 7 розділ пророка Ісаїї, читаємо друге речення в 14 вірші. «Ось діва завагітніє і народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл».
За 700 років небо вже повідомляло планету, землю, населення, людей. Так буде, це буде така ознака. Ми читаємо в 49 розділі першої книги Біблії «Буття», ми читаємо пророцтво, яке було сказано про народження Ісуса Христа приблизно за 1700 років до Різдва Христового. Отже, брати і сестри, Різдво Христове – це справді Божий план, який започаткувався Богом там на небі, як спасти людство. І тому Боговтілення, коли Христос народився як людина, Христос прийшов у сутність людини, Христос прийшов в життя людини. Христос прекрасно розуміє все людське життя, людські болі, страждання, мінуси, негативи і так далі. І Він прийшов для того, щоб спасти людину. І саме, брати і сестри, <clears throat> я хочу, щоб ми з вами це пам'ятали, щоб ми цього <clears throat> не забули, що Різдво Христове в сьогоднішній день ми святкуємо, і це є добре. Але спостерігаючи на протязі нашого життя, ми можемо спостерігати сьогодні закони, які впроваджують люди навіть в розвинутих країнах на планеті Земля. Закони, які противні Богу і суперечать Біблії. І Бог на це дивиться якось. Чи він годиться? Я думаю, що не годиться. На сьогоднішній день ми можемо спостерігати, що з Бога люди можуть сміятися, жартувати, складати, вибачте, якісь байки. Це така наша реальність. Але коли ти засудиш гендерну політику, ти порушуєш закон. І в багатьох країнах ці закони вже діють. В наші ще поки що не діють.
І як важливо, щоб ми могли розуміти, брати і сестри, як я сказав, споглядаючи зі сторони, Бог святий, Бог любов, і людина грішна на планеті Земля. І Він вирішив спасти людство. І Христос народився якимось таким, знаєте, унікальним способом чи варіантом. Якось не так, якби мало би бути, правда? Брати мої сестри, нехай справді Дух Святий, нехай Він нам більше розкаже, що таке Різдво. Різдво, брати і сестри, я би сказав, це перший крок впровадження того небесного плану. І як на небі було вирішено спасти людство, заплановано, все розраховано, точно, чітко, в якому році, при якому цареві, в якому місці і так далі. І Різдво – це такий перший етап. Бог стався людиною. І Він проповідував. Його розп'яли люди. За що? Написано в Біблії, в ньому не було ніякої неправди його в устах, ніякого гріха. І планета Земля, оцей Божий такий план спасіння, отак зустріла. Хочу завершити, брати і сестри, одним текстом, який написаний у посланні до євреїв. Вчора на ранковому зібранні брат Іван Джигун, він своїми словами згадував це місце. Читаємо 9 розділ послання до євреїв. Візьмемо 26 вірш. Тепер же він з'явився один раз наприкінці віків, щоб своєю жертвою усунути гріх. Ось Різдво Христа. Ось чому Він з'явився, ось чому Він прийшов, ось яка ціль Його народження. І так, як призначено людям один раз померти, а потім суд, так і Христос один раз приніс себе, аби понести гріхи багатьох. Другий же раз Він з'явиться не задля гріха. Христос не прийде вже прощати людям гріхи. Христос не прийде бути розп'ятим знову за спасіння людства. Він вже це звершив. Він вже це звершив достатньо і повністю. Один раз приніс себе, так і Христос один раз приніс себе, аби понести гріхи багатьох. Другий раз Він з'явиться не задля гріха, а тим, які очікують Його на спасіння через віру. І тому, брати і сестри, хотілося б мені, щоб вся планета Земля, хотілося б, щоб всі народи, по-особливому хочеться, щоб наш народ міг чекати Його приходу. Він з'явиться не ради питання вирішення прощення. Це чудо, як я сказав на початку, воно збулося, воно збувається. А тим людям він з'явиться, він прийде, які очікують його на спасіння через нашу віру. Хай Бог благословить, брати і сестри, вас усіх, хай Бог благословить наш народ, хай Бог благословить наші сім'ї, дітей наших, внуків, батьків. Нехай справді усвідомлення Різдва Христового, нехай воно в нас, знаєте, зростає, це пізнання, щоб ми більше і більше могли це усвідомлювати і прославляти за цей Божий план спасіння людства. Амінь.